Усім привіт! Після закупів мені треба було розкласти всі продукти по місцям, і я вам покажу, що я роблю з ягідками. Почну я з помідорок. Спочатку я, звісно, все промиваю. У мене дуже цікава підставка, я її взяла, по-моєму, в Доларамі за якісь копійки, буквально пару доларів, і вона мені дуже подобається. З помідорками все дуже легко, їх промив, склав в коробочку та і все. У мене, до речі, дуже цікаві коробочки я купила, в них є підставочка, і якщо є зайва волога на ягідках, от як зараз я полуницю промиваю, то з неї буде ще досі, ну, довгий час стікати вода. Щоб довго не возитись з просушенням ягід, я їх складаю вже зразу на таку от решіточку, і потім там є така пупирочка, яку можна витягнути, вон на цьому відео видно посередині прямо. І сама коробочка створена так, що вона дає вологості стікати всерединку до тої пуперочки. Якщо її відкрити, то можна, може вся вода витекти назовні. Тому це дуже зручні коробочки. Ягідок вийшло дуже багато і в мене не закривалася кришечка, тож я забрала ту середню частинку. А оці ягідки, вони є круглий рік, але е, вони дуже швидко псуються. Тобто величезна коробка, малесенькі ягідки, і вони одна одну давлять. Тому я дуже ретельно перевіряю, промиваю і дуже часто викидаю е, ті, що вже спортилися. Ну і, звісно, малина. Вона теж довго не стоїть, вона дуже стікає, протікає, псується, тому її треба перебирати і дуже швидко їсти. Але я дуже люблю малим деколи в школу давати ягідки. Ну от, в принципі, і все. Це відео буде дуже коротеньке, але мені хотілося залишити це тут.
От що в мене вийшло, коли я це все помила. І ще тарілочка окремо малини і ягідок цих чорних, бо ну все, вони вже ніякі, не, не дуже хороші і мокрі, тобто вони довго не витримують. А це все ще можна поставити в холодильничок.
Ну і, звісно, деякі інші продукти я теж сьогодні розклала по місцям. Я тільки на цьому відео зрозуміла, як багато солодкого ми деколи купляємо.
До речі, замішала з кленовим сиропом, і це так смачно. Неймовірно, просто аж слюнки течуть. Треба зараз малим запропонувати.